День селища Коцюбинське цього року співпав з Днем фізичної культури та спорту. Тому символічно розпочався з дитячих велоперегонів. Бажаючих взяти участь у змаганнях було стільки, що вистачило би до вечора. Тим часом перед будинком культури йшли показові виступи місцевих спортивних команд і танцювальних колективів. На одній з алей нового парку відбулася екзотична виставка картин місцевої художниці Тетяни Мунчак.
Ну, я почала малювати після того, як в мене з'явилась дитина. Ну, я малюю з дитинства, з самого дитинства. Я колись намалювала качечки, і мені було чотири роки, і мама сказала, що це дуже гарно. І я вирішила після того, мене ж похвалили, я вирішила після того малювати.
В очікуванні денної та вечірньої концертної програми ми вирішили поспілкуватися із мешканцями селища.
Щоб надалі наше селище розвивалося і ще більше в такому темпі, як воно зараз розвивається.
Наше селище ставало одним з найкращих в нашій країні, щоб на нього рівнялися інші.
Щоб Коцюбинське не, не сварилися ніхто в ньому, щоб були всі здорові, не падали, і щоб конкурс пройшов дуже гарно.
Коцюбинчанам мені хочеться побажати злагоди. Ми почали вже розвиток Коцюбинського, зрушили з мертвої точки, його толкнули, штовхнули. Сьогодні в нас є і прекрасний парк, є вже на завершенні сквер, багато відремонтованих будівель в школах, в дитячих садочках. Я вірю в те, що ми це продовжимо, і громада це побачить і підтримає, і Коцюбинське буде на прикладі Бучі, за нею Ірпіня, теж потихеньку підтягуватись до європейського рівня життя.
Зранку гостей свята частували прохолодною водою та освіжаючими фруктами. Я так розумію, це професійна дегустація.
Е, так.
Ви щось додаєте туди?
Е, ні, ми просто наливаємо чисту воду, яка проходить дев'ять етапів очищення, і даємо людям спробувати.
Жодних юпі, інвайтів та аспіринів?
Нічого.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, що це буде, фруктове олів'є чи салат по-коцюбинськи?
Салат по-коцюбинськи.
Які там інгредієнти?
Е, груша, яблуко і банан.
Все вирощено тут?
Ну, звісно.
Чим приправлятимете?
Любов'ю.
Вдень перейшли до плову, овочів і різноманітних напоїв. Діти бавились у компанії дивакуватого фокусника та ласували солодкою ватою. Дорослі дивилися концерт. Вітали найповажніших жителів Коцюбинського та сім'ю, яка народилася в цей день. На підтримку родин, які втратили чоловіків у зоні АТО, провели благодійний аукціон.
Найдорожчим лотом став дитячий малюнок. Його придбали за тисячу сімсот гривень. Завітали на свято і сусіди з Ірпіня. Заступник ірпінського міського голови Дмитро Христюк привітав найкращих спортсменів Коцюбинського.
Хочеться, щоб якомога було в житті менше хвороб, щоб всі були здоровими. І беззаперечно, щоб оці маленькі дітки і всі займалися спортом, вели здоровий образ життя, щоб в нас була чудова, сильна громада. Від цього стане сильною вся держава Україна.
Привітання загортали в святкові емоції виступи театру на ходулях і різноманітні колективи фіскального університету. Але найбільшим сюрпризом для коцюбинчан став виступ гурту «Лисапетный батальон».
Зустрічайте! Лісапетний батальйон!
А щоби день селища запам'ятався жителям надовго, ніч розфарбували вогняним шоу, лишивши на блакитному полотні неба невеличкий автограф Коцюбинського.